Діти, доброго ранку! Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Поміркуйте, будь ласка. Так, восени. Ну а зараз відгадайте, будь ласка, осінні загадки.
Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шелестять. Коли нема, чекають, коли він прийде, тікають. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. То чорна, то сива по небі ходила, набив її вітер, сльози розпустила.
Давайте пограємо в гру «Чарівне віконечко». Перед вами, діти, чарівне віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображено осінні явища у природі. Назвіть їх, поміркуйте. Восени сонечко часто ховаються за хмари. Восени йдуть часто дощі. Восени листочки змінюють колір. Дує холодний вітер. Восени пташки відлітають в теплі краї. Молодці, все вірно. Ну а зараз пропоную скласти розповідь про осінь. Восени день стає коротшим, а ніч довшою. Восени небо сіре, часто іде дощ. Діти одягають куртки, шапочки, чобітки. Восени листя жовтіє, падає з дерев.
Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени тварини готуються до зими. Молодці! Ну а зараз давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Листочок з берези. Листочок з берези. Листочок з якого дерева? З клена, вірно. А цей листочок з якого дерева? З липи. Молодці. А ці листочки з якого дерева? З горобини, вірно. Листочок з якого дерева? З дуба. Правильно. А цей листочок з якого дерева? З каштана. Вірно. Це листочок з дерева, з калини, з куща. А ці голочки з якого дерева? З ялинки. Дякую за увагу. До зустрічі!